Полегшити евакуацію поранених бійців. Студенти столичного політеху виготовляють електроноші для військових. Вони їздять на колесах чи гусеницях, заряджаються свої батареї від звичайної розетки, а керувати ними бойовий медик може за допомогою пульта. Як це працює і скільки коштує? Найголовніше, Соня Григорчук дізнавалася.
Це вони в складеному стані. Давай його роздвинемо. Ось вони приблизно десь до такого рівня будуть розкладатися, ну, трішки довше.
Важать до п'ятдесяти кілограмів і поміщаються в багажник легковика. Іван показує електроноші, які він з друзями виготовляє в майстерні університету у вільний від навчання час. Каже, шукали варіанти, як вони можуть бути корисні війську, і зупинились на цьому.
Ми вирішили робити теж щось наземне, якісь машинки, але які будуть допомагати армії, або якісь електроноші, або для логістичного перевезення, або там, щоб турельку якусь встановити.
Кресленнями проекту з молоддю поділився автор розробки – переселенець зі Слов'янська Дмитро Мамонов.
Все эти технические решения,
Усі технічні рішення, що дозволяють отримати компактний та низький засіб, полягають в тому, що рама складається з лонжеронів, які складаються та розкладаються. Як багато людей кажуть, це наче розсувна сушарка для рушників.
Ноші довжиною близько двох метрів і витримують людину вагою сто двадцять кілограмів. Їздять на колесах чи на кидній гусениці. Остання допомагає подолати піски, глину та нерівності поверхні. Живляться від розетки. Заряду вистачає на відстань до шести кілометрів. Електроноші мають блок керування, який під'єднується до пульта. Керувати можна дистанційно, та студенти зазначають, оптимальний варіант – це щоб бойовий медик йшов поруч.
Людина в середньому там дев'яносто кілограмів важить, ви сам його не потягнете, вам треба дві людини, але якщо тягнути кілометр теж, вам треба міняти, тобто вже чотири людини. І це є якби ціль для ворога, яка може там з допомогою еф пі ві дрона зарядити. І е, був один поранений, стало п'ять-шість.
Деякі комплекти деталей для молоді виготовляють під замовлення – лазерною обрізкою чи методом гнуття. Із них студенти збирають гусениці та елементи рами.
Студенти е, приходять, ми їм даємо таку як роботу, як на заводі, можна сказати, і у них там сто штучок, і вони стоять, знімають фаску, стоять, різьбу точать, хтось сидить, вінтики завінчує, хтось це все там фарбує. Тобто у нас такий міні-виробничий процес.
Маючи можливість наживо побачити результати проєктування і побачити, де складно, де легко, де можна щось покращити, студенти надзвичайно зростають як фахівці в галузі механічної інженерії, електронної інженерії.
На виготовлення одного такого екземпляру йде близько тижня. Вартість нош – десь п'ятдесят тисяч гривень. Та наразі виріб обходиться дешевше, оскільки студенти отримують від небайдужих старі гіроборди, які розбирають на деталі.
Ми навіть з них беремо акумулятори, перероблюємо, щоб теж зекономити. Але в основному ми їх беремо, бо тут є мотор колеса, який ми, і, е, які ми встановлюємо ось на Ноші. Також ми беремо з гіробордів, тобто тут іде плати, беремо вже готові плати, їх перепрошиваємо, припаюємо сюди там ще певні радіоелементи.
Наші випускники виступили меценатами цього проєкту і забезпечили його фінансування, а вся робота, інтелект і витрати праці – це за нашими студентами. А зараз в роботі п'ять комплектів електронож, які мають бути найближчим часом завершені.
Студенти кажуть, чекають відгуків від військових і вже мають ідеї, як покращити електроноші в майбутньому. Соня Григорчук, Ігор Ткач, телеканал Рада, загальнонаціональний марафон. Єдині новини.